Після ефіру буду купляти два скінчика. Я їх на ефірі тестила. Перший на Мелоді 5000 блінгів. Так, виберемо конка із пінчиком і на Чарлі. Теж беремо. Так. Вибираємо. Вау. І вибираємо. Шукаємо. О, Чарлі. Ставимо
It's my yo-yo.
пінчику. Ось такий скінчик. І на Мелоді ставимо пінчик. Ось такий скінчик. Дуже гарні такі, новенькі. Ладно, всім пока. Ставимо лайки, підписуємось. Усім пока.